Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму паштети з квасолі. Нам знадобиться 300 г уже відвареної квасолі, 2 цибулини масою 300 г, 1 морква масою 200 г, 2-3 зубчики часнику, пів чайної ложки паприки, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю та моркву, також наріжу часник і зроблю засмажку. Засмажка майже готова. Тепер сюди додаю сіль, перець та паприку і просмажу ще 2-3 хвилини і буду вимикати. Квасолю та засмажку потрібно перебити блендером, а я це змелю на м'ясорубці. Мені більше подобається, коли залишаються невеличкі шматочки овочів. Отже, перемелюю на м'ясорубці квасолю та засмажку. Перемішую перемелену квасолю, за необхідності додам сіль. Смачний поживний овочевий паштет. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.